Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт і слава Україні! Я Dmytro Antonov, і ви на моєму каналі. Канал про авіацію і про людей, які працюють в ній. А я з України. Війна в Україні продовжується, і це жах. Але потрібно жити, потрібно працювати і робити все для нашої перемоги. Сьогодні є бажання відповісти на ваші запитання, які надходили до мене. Запитують про долю старої мрії. Носова частина е, потрібна для слідства, тому е, нічого поки з нею робити не будуть. Вона буде знаходитися в ангарі, в закритому місці. З остальною частиною мрії будуть виконувати роботи, будуть демонтуватися двигуни, стойки шасі і, можливо, хвостова частина. Праці е, попереду дуже багато. Щодо пропозиції розібрати на сувеніри, дуже цікава пропозиція. І друга пропозиція – це зберегти мрію для майбутніх. На жаль, в даній ситуації зберегти мрію вже дуже важко. Передня частина знищена. І добудовувати її чи робити для музею – це, ну, не дуже просте завдання. Питання про сувеніри чи іншу долю цієї машини ми очікуємо десь у близькому майбутньому. Керівництво державного підприємства «Антонов» е, вирішує це питання. Дуже цікаво, сувеніри, ці гроші будуть працювати, великі вони чи маленькі. І якщо займатися такими справами у різних напрямках, ми зможемо зібрати необхідну суму для відновлення мрії. Правда, чи е, розбір мрії довірили якійсь китайській компанії, я про це не чув. Е, ніякої китайської компанії ніхто не запитував про допомогу в цій справі, як і е, поки не запитували допомоги у справі будування е, другої мрії. Самий дорогий контракт на мрії. Я не комерсант, я е, не знаю цих секретів. Е, вантажі дійсно бувають різні, і це великі генератори, е, вантажі, які м, фрахтуються і за рік до перевезення. Е, не знаю цієї цифри. Чи буде виготовлятися ще Руслани, чи планують таку роботу. Бачу дуже гарну перспективу. Це потрібно дуже велике підприємство і потужне підприємство для роботи над цим проєктом. Поки про відновлення будівництва Русланів я не чув. Коли я буду літати, я вже літаю, все добре, відновлюю свій статус і вже виконав декілька польотів і буду продовжувати їх виконувати. Чим я займаюсь, коли не працюю? Я займаюся садівництвом.
Е, трохи. Читаю книжки. Улюблені книжки – це фантастика. Е, в дитинстві я полюбляв Айзек Азімов, е, Стругацький. Зараз я слухаю аудіокниги. Що, яка судьба літаків, які залишилися е, у Гостомелі? На жаль, літак Ан сімдесят чотири, Ан двадцять шість зруйновані, Ан двадцять два сильно пошкоджений, також Ruslan. Але я вважаю, що Ruslan буде відновлено, Ан двадцять вісім наш буде відновлено, Ан двадцять два, можливо, буде відновлено теж, але він дуже сильно постраждав. Віра Ванкова запитує, як дощ чи сніг впливає на гальмівний путь. Гальмівний путь значно збільшується. Дуже важливо мати інформацію про коефіцієнт зчеплення з полосою. Якщо він менше, чим самоліт має сертифікат, посадку виконувати неможливо. При посадці на смугу, яка вкрита водою, можливе таке явище, як аквапланування. Це зовсім припиняє гальмування літака, тому треба це враховувати. Як дізнатися, правильно ли збалансован вантаж? Ми маємо спеціальні програми, які допомагають нам враховувати цей процес, і ніяких проблем з цим нема. Маємо ми якийсь літак для того, щоб виконувати польоти з метою доставки екіпажі чи якісь запчастин для літаків. На жаль, зараз поки не маємо, але плануємо придбати Ан двадцять шість чи Ан сімдесят чотири. Маю обіцянку від нового генерального директора. Після кожного зльоту є команда.
Убраны створки закрыты. Кран нейтрально, закрылки пятнадцать.
Створки – це такі великі двері, які знаходяться знизу самольоту. Коли шасі заходять в свої ніші, ці створки закриваються ніші для того, щоб зменшити лобовий спротив. Гідросистема має великий тиск, і шасі знаходиться під цим тиском. Коли ми ставимо кран шасі у нейтральну позицію, цей тиск знімається, і шасі лежать на цих створках. Не стоять на якихось спеціальних замках, а е, лежать на закритих створках шасі. Про інші українські борти, які працювали в Україні. Е, на десь дев'яносто відсотків впевнений, що всі українські літаки покинули заздалегідь Україну і працюють зараз десь за кордоном. Планую я повернутися до роботи пілотом. Я вже працюю пілотом, продовжую працювати. На керівні ніякі посади не претендую. Я керую нашою льотною службою, і це дуже добре. Виконую це з задоволенням. Наша компанія, на жаль, не має якихось спеціальних хабів у світі для е, посадки спеціально, для дозаправки чи деяких інших позицій. Якщо ми виконуємо польоти, наприклад, у Китай, ми використовували Алмату, потім Бішкек. Як зараз буде, на жаль, я не знаю. Ми спроможні зробити деякі деталі, але основні деталі треба буде купувати у всьому авіаційному світі. Ми е, повинні співпрацювати із ведучими е, авіабудівниками, такими як Airbus е, чи Boeing. Ташкентський завод, який робив крило для наших літаків, зараз вже не спроможний це зробити, тому що е, завода вже нема. Як висока е, температура впливає на літак? При температурі вище двадцять, плюс двадцять сім градусів Цельсія вже зрізується злітна тяга і значно починає зменшуватись максимальна злітна маса. Верхній порог температури – це плюс сорок п'ять градусів Цельсія. І ще дуже важлива е, ситуація, яку потрібно кожному пілоту знати, це буває влітку інверсія. Дуже велика температура, яка, яку ми бачимо в день, наприклад, десь плюс сорок, плюс сорок п'ять, вночі падає до плюс тридцяти градусів. Але потрібно пам'ятати, що після зльоту ти знову попадаєш в дуже велику температуру. Це інверсія, і треба це враховувати і не перебільшувати зльотну масу. Які літаки намалювати можна антоновські. Дуже гарна пропозиція популяризувати е, літакобудування, літаки Антонова. І дуже добре було б зробити календарики на Новий рік. І цю пропозицію я обов'язково передам до наших прес-служби. У корумпованих пенсіонерів є криша, я не знаю. Це таке питання, дуже велика таємниця. Коли ми прилетимо до Алмати, чи був я на Медео, чи Чимбулакі, коли знову прилечу в Алмату, я навіть не маю гадки. Я був і на Медео, і на Чимбулакі. Мене запрошував Артур, я з ним познайомився в Алматі і зі всією сім'єю. І ми, він мене відвозив, я побачив вперше в житті, я так високо подимався у гори і <laughs> катався на канатній дорозі. Модернізувати літаки Ан сто двадцять чотири обов'язково. Зараз один з літаків знаходиться на модернізації. Це буде дуже нова кабіна, це буде екранна індикація. І у майбутньому ми плануємо модернізувати всі літаки Ан сто двадцять чотири, але треба час і треба перемога у війні. Про технічні характеристики різні, тут дуже багато характеристик, але основні скажу, що літак е, має великий діапазон зльотних мас, розумна маса двісті двадцять тонн, зльотна маса, і до максимальної чотириста тонн. Е, це літаки «Ruslan».
Я маю на увазі. Розход палива – це від десяти тонн легка машина до п'ятнадцяти тонн завантажена машина у одну годину. Ми можемо виконувати безпосадочний політ до шістнадцяти годин, але максимальний тривалість політу на, виконували рекорд, це було двадцять п'ять з половиною годин. Це виконувалось у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Чи прижимає до крісла, коли ми злітаємо? Не дуже. Не дуже, не таке велике прискорення. І попадали в турбулентність, а вже ж. Турбулентність – це нормальна ситуація, але ми е, зараз дуже добре прогнозується зони з турбулентністю, і при плануванні польоту ми е, бажаємо обходити ці е, зони, де планується велика турбулентність, великі сили. До нових зустрічей! Я вважаю, що будемо зустрічатися. Наступне відео буде про польоти. Подивитись, як ми виконуємо їх. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І обов'язково далі буде. Побачимось через кілька днів.